Саме я хочу проаналізувати в контексті триста вісімдесят другої статті Кримінального кодексу, так, невиконання або перешкоджання судовому рішенню. Тобто ми маємо розуміти, що а, рішення, наприклад, воно із практики, якщо воно не ма-, не містить в собі зобов'язального характеру, так, то, ну, по-перше, і виконавче провадження не відкриється. Наприклад, якщо у нас є судове рішення про визначення місця проживання дитини, то ніякого виконавчого провадження з цього приводу не буде, так? Тобто питання врегульовано. Але досить багато випадків, коли це рішення, наприклад, не виконується, не виконується яким чином? Так, змінено фактично місце проживання одним із батьків, не на користь якого було винесено це рішення. І, звичайно, що в такому разі робити, коли, наприклад, з одним із батьків, так, є рішення суду, має проживати дитина, однак було змінено це місце проживання дитини, то виконавче провадження нам тут не допоможе, як я сказав, не відкриється. В такому випадку в мене був кейс, коли дійсно один із батьків, у кого таким чином порушилось рішення е, про визначення місця проживання, було відкрите кримінальне провадження. Колись на круглому столі, на круглому столі одному я наводив цей приклад, і він досить такий показовий е, в тому приклад, в тому сенсі, що а, зміна місця проживання, невиконання судового рішення про визначення місця проживання навіть, ну, як скажу так, майже дійшла до підозри, тому що в рамках справи по триста вісімдесят другій було проведено судово-психологічну експертизу, так, і було встановлено про те, що тому з батьків, ну, в даному випадку це була мати дитини, да, в якої було відібрано дитину всупереч рішення, було нанесено істотної психологічної шкоди, тобто експерт це описав, і це для слідчого стало підставою взагалі для перекваліфікації цього правопорушення. Тобто на частину третю триста вісімдесят другої було перекваліфіковано ці обставини, так? Тобто, а це вже тяжкий злочин. Там санкція, наскільки я пам'ятаю, взагалі до шести років передбачає позбавлення волі. Тому от таким чином відбувалося в даному випадку без виконавчого провадження, але кримінальне провадження.